Дуже часто є громад багато, які кажуть, от прийде хтось і зробить. Я переконаний, що ну, треба брати відповідальність на себе. Бери і роби. В своїй громаді, на своїй вулиці, біля свого подвір'я. Наша задача – робити комфортне місто для проживання, комфортне для відпочинку і комфортне для роботи. Об'єднана громада утворилася в дві тисячі сімнадцятому році. До нас приєдналося дві сільських ради, це Кам'янецька і Зарічанська. От, це чотири села. За перспективним планом у нас повинно ще приєднатися одинадцять сільських рад. Вони ще думають. Ми зараз знаходимося в парку, який носить ім'я Петра Ілліча Чайковського. Вважається, що творчою батьківщиною Чайковського є Тростянець. В Тростянці він написав свою першу симфонію увертюру до драми Островського «Гроза». І до нас приїжджають часто туристи, проводимо ми конкурс класичної музики. І так само, як колись Тростянець відкрив Чайковського, відкриваємо молоді таланти України для всього світу. Тут в основному мами з колясками дуже часто бувають, або просто відпочивають діти, або відбуваються якісь різноманітні спортивні змагання. Тому цей парк розділений на ці функціональні зони: тиха зона, зона дитяча і зона спорту. Спорту – це тенісний корт, футбольне поле пляжного футболу, тренажерні майданчики, баскетбольна площадка і волейбольна площадка. Тому постійно в пошуку, постійно шукаємо якісь нові нестандартні рішення, нові ідеї. І кожного дня, вчора ми півдня говорили про нові проекти, які зараз хочемо, особливо в сільській місцевості, зараз пріоритет, тому що там взагалі дуже важко було з робочими містами, з інвестиціями, з умовами для життя людей, нам треба підтягувати село дуже сильно. Нас часто вже називають фестивальною столицею Слобожанщини через те, що саме в нашому місті відбувається на сьогодні три потужних фестивалі. Це фестиваль Чайковського, фестиваль історичної реконструкції «Стара фортеця» і також фестиваль «Східрок». Зараз ми знаходимося біля круглого двора, біля фортеці. Тут дуже гарна акустика. А! Тобто тут, коли в центрі стоїш, дуже гарно чути, там де ніша ця, ми ставимо сцену і дуже гарно чути любих виконавців. Це по історичним довідкам цирк «Манеж». Фактично збудований в тисяча сімсот сорок дев'ятому році у формі такої фортеці, але вона як фортеця ніколи не використовувалася. По суті, це в такій формі не єдиний цирк в Східній Європі.
Ця будівля є на гербі нашого міста, бо ми вважаємо, що це той магніт, це перша кам'яна будівля в ті часи, фактично в тій території Слобідської України. Всередині він так трохи зберігся, але всі внутрішні приміщення були зруйновані. Це пам'ятка державного значення, ми її максимально зберігаємо, максимально намагаємося її під, підремонтовувати, але не лізти в автентичні частини. І тут буде постійно вирувати туристичне життя. За нею знаходиться панський маєток, який ми теж намагаємося максимально підтримувати. Саме в цьому палаці Чайковський написав свою першу симфонію. Саме тут він проживав. Так виглядає цей палац. Ми його трошки так от при... привели в чувство, відновили, скажімо так, цю будівлю чуть-чуть. Тут проводяться різноманітні конкурси, концерти класичної музики, різні творчі зустрічі, круглі столи. От, бо е, це фірма е, Бехштайн, модель Ентерпе. Так от, е, завдяки цьому інструменту ми залучаємо е, ну, таких найцікавіших, найвидатних е, виконавців, які грають і на скрипки, і на фортепіано. Двічі сюди привозили нам скрипку Страдіварі, виконавці з Японії, з Німеччини, виконували тут перед тростянчанами свої твори. Квиток коштує там копійки, фактично тридцять-п'ятдесят гривень максимум, і це доступно будь-якому жителю нашої громади. Зробили таку от невеличку кімнату, експозицію Петра Ілліча Чайковського. Можливо, так виглядав антураж в часи, коли він тут десь в одній з спалень мешкав, грав ввечері на фортепіано, щось там придумував свою музику. Створили таке середовище. І зробили також нашому цукрозаводчику Леопольду Кенігу, це цукровий король, який фактично з Тростянця зробив промислову імперію. І цікавий його шлях, його стратегія, його чітке позиціонування, що не лише в виробництво треба вкладати кошти, а й в лікарні, а й в школи, а й в різний досуг і так далі. В бібліотеки. Він створив першу бібліотеку публічну і для того, щоб навчати дітей, працівників цукрового заводу, грамоті і так далі. На цьому місці колись був цукровий завод. От, осталися там старіші будівлі, частинка. Повністю він був знесений, він старий був, тисяча сімсот якогось там ще року. І на його місці побудували нову бісквітну фабрику, що виробляють печиво Орео, тук, мішки Барні. В основному це, це бісквітне виробництво, якого раніше в Тростянці не було. Це запущене виробництво дві тисячі десятий рік. Це е, американські інвестиції. Десь близько сорока країн світу сьогодні експортуються наші вироби нашої фабрики по світу. Надсучасне, надпродуктивне виробництво. Одне з флагманів харчової промисловості Сумської області.
У нас лісопереробна галузь, вона одна з теж провідних галузей нашої районної громади. І державне підприємство теж відіграє свою роль. Експортують вони заготовки за кордон. Виробництво Германія, Польща, Франція, інші там країни в основному п'ятсот кубов ліса в місяць. В цеху працює тридцять людей, продукція місцева своя з лісів. Але що цікаво, у нас ліс більше засаджується, чим вирізається. Дуже багато лісу навколо нашої місцевості. До речі, лісгосп є одним з найбільших платників податків в наш бюджет, навіть більше, трошки більше, ніж фабрика, у них рівень заробітної плати. Близько п'ятнадцять тисяч гривень заробляють в середньому працівники. На фабриці, здається, близько чотирнадцять тисяч середня заробітна плата. Ми сьогодні конкуруємо один з одним. Ми конкуруємо за бізнес, ми конкуруємо за інвестиції, ми конкуруємо за нові робочі місця, ми конкуруємо за сприятливе середовище, за переселення в те чи інше місто людей. До речі, я вам скажу, що Тростянець другий рік поспіль більше людей приїжджає на постійне місце проживання, ніж виїжджає. Ну, от приклад того, яким повинно виглядати кожне подвір'я. Оце у нас працює програма «Комфортний двір», затверджена в минулому році. І по такому стандарту ми будемо робити кожен двір. Хтось наступний зараз, далі ще у нас є двори. Тобто чітко, чітко розплановані місця для стоянки автотранспорту, чітко від, відмежена відпочинкова зона, ігровий майданчик, щоб діти займалися, ну, відпочивали, тобто і розграничені транспортні потоки від пішохідних потоків, тому що машини їздять і повинна бути безпека, бо дитина бігає, може під, під колеса попасти. Таким чином виглядає комфортний двір, безпечний двір. І крім того, тут ще є дві відеокамери відеонагляду, вон одна камера, з тої сторони інша камера. Все, що в'їжджає, виїжджає з двора, все під відеонаглядом. Не йти проти людей і людей постійно, ну, питати якісь речі, да, стратегічні речі. Якщо люди сказали б мені, що треба робити дороги, я б робив дороги. Але я їм пояснював, що дороги треба буде робити тоді, коли ми замінимо комунікації. А зараз поки давайте підлатаємо, потерпимо рік, два-три, а за цей час зробимо лікарню, і вона вже буде двадцять років там функціонувати як часи. Таким чином виглядає зараз рентген-кабінет. Він повністю переоснащений, сучасне стоїть обладнання. Раніше стояло обладнання, здається, сімдесят восьмого року, якщо не помиляюся. От такі були знімки.
То же саме, що ось бокал.
Оце вона була, так? Да? Як було, як стало. Ну, що тут можна було побачити? Але на ньому лікували. Так було виглядало приміщення раніше, старе відділення, неврологія. Так воно виглядало колись це відділення. Менше ніж за рік, за півроку зробили ремонт приміщення, зробили його повністю по стандартам, які є сьогодні в Європейському Союзі. Добрий день.
Такі умови, будь ласка, такі умови кабінетів для докторів, які тут працюють. Добрий день. Ну і умови для в, в палатах. Лікарня це, ну, ми, ми її розглядаємо як один з елементів конкурентоспособності нашої громади. Бо коли в лікарні нема, їхати в інше місто – це вже незручність. Тому ми будемо боротися за те, що вона була одна з найкращих в регіоні по обладнанню, по якості лікування, по вартості лікування. Плану от кожен рік, ще три роки, і практично ми повністю це весь стаціонар зробимо. А що сьогодні на, на... Це вечеря чи обід? А покажіть. Це запіканка така? І ще що ще? Суп? Ну не жалуються на питання? Ні? Дякую. А ще буде вечеря чи що? Щас, а, це щас, зараз. Є лишнє, да? Зараз ми в нижній етаж влажуємо порядка п'яти мільйонів гривень. Це пів поверха в будівлі, а там повністю поверх. Гінекологія плюс пологове відділення. Там буде взагалі гінеко-, пологове з джакузі, з різними рівнями варіантів по родам, тому що різні в кожного ситуації виникають, на різні всі ситуації будемо робити, так, щоб до нас їхали люди, максимально народжували Тростянці. Ми активно займаємося спортом, створили фактично академію спорту, де з шестирічного віку виховуємо молодих футболістів. Перше головне завдання – це відновити потенціал з самого, самого вже стадіону, створити з нього такий сучасний спортивний комплекс. Ну, це поле ми збудували по програмі спільного фінансування з державою, Міністерством регіонального розвитку будівництва. Воно буквально збудовано за півтора місяці. Нове повноцінне поле, на ньому ще, ще не грали. Сучасний майданчик, таких в Україні мало, на якому повинні грати наші діти. Це штучна трава, але дуже якісна, якісне поле.
Запрошуємо на гостини до нашої Тростянецької публічної бібліотеки. Бібліотека в нас новітня, з сучасним дизайном, з сучасними книгами. У нас працює електронний формуляр і електронна карточка читача. Хмарні технології прийшли до нашої містечкової бібліотеки. Читачів у нас біля п'яти тисяч. До нас приходять зараз саме молоде покоління, вертається до бібліотеки. У нас буде таке зонування в бібліотеці, якого ніколи не було раніше і дуже мало є в бібліотеках саме України.
Ну, от, а тут буде стояти така, типу, як барна стойка, диванчики.
Зали для різних, різних цільових аудиторій. Тобто це буде молодіжна така більша аудиторія, це буде більш доросла аудиторія, стриманіша в кольорах. От, де, опять же, екрани, мультимедійні проектори, маркерні дошки для того, щоб вони могли розвиватися, займаючись там чимось різними, різними, різними тематиками. І отут буде вечором йти повноцінне життя. На молодіж витягувати з кафе, з ресторанів, з вулиці взагалі, щоб вони чимось розвивалися, займалися. Коли наша держава говорить, що треба об'єднувати культурні центри, клуби з бібліотеками. От оце ми їх взяли і об'єднали. В моєму розумінні ми маємо колосальний потенціал, людський потенціал, колосальні природні ресурси, колосальний потенціал для бізнесу. У нас талановиті люди. І мені здається, цим людям не вистачає одного – це впевненості і віри, що ми зможемо. Бо постійно ця зневіра, ця зрада в нас літає. От, ні, ми якісь не такі. Та такі ми. Ми можемо робити нормальні подвір'я, нормальні лікарні. Для мене Україна – це набор таких містечок. Україна – це ось ми. Це ніхто не десь там. Бо завжди говорять, а он десь там, де, де там, ось, ось ми. Це наш під'їзд, це наш двір, це наше місто. І такий набор міст – це є Україна.